Одна з мобільних вогневих груп прикордонників показала, як виглядає їх робочий день. За командою хлопці оперативно виїжджають на визначене місце.
Все робити злагоджено, щоб кожен розумів, що від нього потрібно. У кожного є свої певні задачі. Хто кулеметник там на, на Д Ш К. Я як старший групи, в мене така зброя. Є люди, які з прожектором, ті лазерна указка.
Ворог атакує нашу інфраструктуру з повітря. Упродовж минулих вихідних Росія запустила по Україні біля шести десятків ударних безпілотників. Вони подолали більше тисячі кілометрів. п'ятдесят три ворожі шахеди знищили наші П П О.
Працюємо по таким прожектором. Доволі гарно він працює. Вночі десь на кілометр, може більше, він лучом б'є в небо. Тобто, якщо противник попав в луч, то ми його бачимо і по ньому працюємо.
Україна збільшить кількість мобільних груп для боротьби з шахедами. Про це повідомив заступник глави Офісу президента Олексій Кулеба. Додає, обласні військові адміністрації працюють над комплектуванням підрозділів не тільки транспортом, а й усіма необхідними приладами. Адже мобільні групи довели свою ефективність у протидії атакам.
Постійно ми їздимо або просто чекаємо. Треба зорієнтуватися в просторі, де летить, взагалі, ну, можливо, яка відстань до нас, висота. Побачити. Якщо ти його вже хоч трішки побачив, де він, ну, летить, то вже проще зорієнтуватися в просторі.
Хочемо сказати нашому українському народу, нашому суспільству, пускай не переживають. Ми охороняємо наш повітряний простір. Хай люди надіються на нас, що вони будуть у безпеці.
Анна Яцук, новини Рівного.